Доброго всім дня! З вами я, Ляхович Тетяна Василівна, і сьогодні темою нашої зустрічі є нуклеїнові кислоти. Нуклеїнові кислоти – це є біополімери, мономерами яких є нуклеотиди. Нуклеїнові кислоти – це складні біополімери, це гетерополімери, тому що нуклеотиди, які входять до їх будови, до їх складу, мають різну будову. Є два види нуклеїнових кислот – дезоксирибонуклеїнова кислота або Д Н К і рибонуклеїнова кислота або Р Н К. Сьогодні ми з вами поговоримо про будову дезоксирибонуклеїнової кислоти, структуру якої було відкрито в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Уотсоном і Кріком. Отже, Д Н К – це високомолекулярна, полінуклеотидна, дволанцюгова, спіральна, антипаралельна молекула, мономером якої є нуклеотид. Нуклеотид, в свою чергу, це є трикомпонентна сполука, яка складається із залишка ортофосфатної кислоти, із залишка дезоксирибози і залишків азотистої основи, які е, можуть бути двох видів. Перша група – це є пуринові азотисті основи, до яких належать аденін і гуанін. Друга група – це піримідинові азотисті основи, до яких належать цитозин і е, тимін. Нуклеотид, який містить дезоксирибозу, яка в свою чергу є циклічним моносахаридом, біля першого атому карбону міститься залишок нітратної основи або азотистої основи, а біля п'ятого зал-, е, за-, е, а біля п'ятого атому карбону завжди міститься залишок ортофосфатної кислоти. Нуклеотиди зв'язуються між собою в довгі ланцюги фосфодиефірними зв'язками або ковалентними міцними полярними зв'язками, які виникають між третім атомом дезоксирибози одного нуклеотиду і залишком ортофосфатної кислоти іншого нуклеотиду. Таким чином утворюється вуглецево-фосфатний остов, який складається із дезоксирибози фосфата, дезоксирибози фосфата, дезоксирибози фосфата. Завжди в такому ланцюгу є п'ять штрих-кінець, тобто це є кінець ланцюга, який починається або закінчується залишком ортофосфатної кислоти. Я нагадую, так як цей залишок міститься біля п'ятого атому карбону, то і кінець називається п'ять штрих-кінцем. І у такого ланцюга обов'язково є три штрих-кінець, коли ланцюг закінчується або починається е, залишком дезоксирибози. Згадуйте, атом е, карбону дезоксирибози іде зв'язок з ортофосфатною кислотою наступного нуклеотиду. Тому в будь-якому полінуклеотидному ланцюгу є п'ять штрих-кінець і три штрих-кінець. Молекула Д Н К є високомолекулярною, тобто має велику молекулярну масу. Вона є полінуклеотидною, складається з багатьох нуклеотидів. Вона є дволанцюговою. Два ланцюги Молеку... Два ланцюги нуклеотидів зв'язуються між собою за принципом комплементарності водневими зв'язками. Між аденіном і тиміном виникає подвійний водневий зв'язок, а між гуаніном і цитозином виникає потрійний водневий зв'язок. Так як ці зв'язки не є однаковими за силою, то молекулу Д Н К починає крутити, вона є спіральною. Ще раз е, наголошую, що якщо б водневі зв'язки були однакові за силою, це була б звичайна драбина. Вуглецево-фосфатний остов одного ланцюга, вуглецево-фосфатний остов іншого ланцюга і азотисті основи, які зв'язуються між собою водневими зв'язками. Але так як водневі зв'язки не однакові за силою, молекула Д Н К набуває форму спіралі. І ще одна властивість Д Н К – антипаралельність. Що це означає? П'ять штрих кінець одного ланцюга завжди зв'язуються лише з три штрих кінцем іншого. Два ланцюги якби дзеркально відображують один одний і спрямовані антипаралельно один одному. Якщо ми говоримо про геометрію Д Н К, то довжина одного нуклеотида дорівнює нуль цілих тридцять чотири нанометри. Ми вимірюємо довжину фрагмента Д Н К або гена. Я вам нагадую, що ген – це є ділянка Д Н К, яка несе інформацію про первинну структуру білкової молекули. Тому, якщо в задачі вас питають знайти довжину гена або знайти довжину фрагмента Д Н К, необхідно взяти кількість нуклеотидів лише в одному ланцюгу і помножити на нуль цілих тридцять чотири нанометра. Тоді ми визначимо довжину даного фрагменту Д Н К. На один виток або крок Д Н К, бо виток Д Н К – це є крок Д Н К, припадає десять пар основ. Чому десять пар основ? Тому що азотисті основи розміщуються під кутом тридцять шість градусів до уявної осі спіралі. Тому на один виток припадає десять пар основ. Є ще таке поняття, як стекінг. Стекінг – це міжплощинна взаємодія, яка виникає між двома площинами ланцюгів, між атомами двох площин ланцюгів і стабілізує оцей е, дволанцюговий спіральний ланцюг молекули Д Н К. Якщо говорити про кількість Д Н К в організмі, в клітині, вона є постійна, тому що Д Н К утворює хромосоми, а кількість хромосом – це є видова ознака організму, і протягом життя вона не міняється. Наприклад, в організмі людини в кожній клітині є сорок шість хромосом, і зрозуміло, що якщо буде менше або більше, це є дуже суттєва мутація. Якщо говорити про е, локалізацію Д Н К, вона розміщується в ядрі і мітохондріях у тварин або людини і у рослин у ядрі, мітохондріях і пластидах хлоропласта.
Сьогодні ми з вами говорили про будову молекули Д Н К, яка є, ще раз нагадую, високомолекулярною, полінуклеотидною, дволанцюговою, спіральною і антипаралельною, мономером якої є нуклеотид. На наступному занятті ми з вами поговоримо про просторову структуру і функціональну структуру молекули Д Н К. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо вам подобаються наші з вами зустрічі. І дуже доброго вам дня, гарного дня! До нових зустрічей!